дванадцять учасників першого у дві тисячі двадцять третьому році молитовного сніданку розпочали зібрання спільною молитвою.
Дорогий Господь, дякуємо Тобі за цей час, дякуємо Тобі за те, що Ти серед нас сьогодні, Боже. Я прошу Тебе, відкривай нам своє вічне Слово, Господь, говори до нас через своє Слово. Дай нам розуміти Твої е, послання до нас, Господь, щоб ми справді будували своє життя на цій підставі, на цьому фундаменті. І нехай, Господь, Твоя присутність буде на цьому місці. Я прошу Тебе, говори до кожного з нас. Я прошу Тебе, дай нам, можливо, відповіді, які нам потрібні сьогодні.
Тема читань – другий розділ Євангелія від Луки, рядки про народження Ісуса Христа.
І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них.
Та ангел сказав їм: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах.
Різдво Христове – ключова подія і основа всього християнського вчення. Народження Спасителя світу розділило все літочислення людства на до і після Різдва. А біблійний моральний кодекс – десять заповідей Божих, одна з яких не вбий, а також, що Бог є любов, і з Богом значить з добром.
Для кожної людини, ну, я думаю, найголовніше, головне – це життя його родини, його дім. І є таке прислів'я, кажуть, там, без Бога не до порога. І от те, що ми сьогодні спостерігаємо в нашій країні, коли без Бога прийшли, і точно не, не з тими цілями, які прописані, і які нам до нас, нас закликає до цих цілей життя Бог, нам, вони не з цими цілями прийшли, вони не з добром прийшли, вони не з Божими заповідями прийшли.
Як у Святому Письмі Небесне воїнство, так і українські військові єдині з народом і з вірою в серці на захисті своєї держави.
Війна, коли розпочалась тоді в Югославії, що треба зруйнувати церкву, віру, а народ на коліна стане сам. От, тому от я дякую за те, що ви робите на благо нашої держави, на благо нашого війська, от, тому що ви щоденно молитесь за життя наших воїнів, за волю, за наш народ, за нашу державу, тому що ми за неї боремося, за майбутню Україну, яка буде самою класною країною у світі.
У Бога є вищий замисел, і Бог робить свою справу руками кожного з нас, хто має в серці віру, говорять духовні наставники. Для кожної ситуації, яка трапляється на землі, знаходиться людина, яка в цих обставинах призначена виконати саме свою місію.
Ми ж живемо в таке сьогодення у нас, коли е, релігійні громади можуть е, не тільки молитися, а й співпрацювати, щоб До перемоги ми скоріше дійшли, збудувати процвітаючу країну.
Завершення молитовного сніданку традиційно молитвою за Суми та Україну.
Боже, благослови Суми і всю Україну, кожне місто і село, благослови кожен дім і кожну людину. Даруй нам перемогу, мир, збережи людей та інфраструктуру міста. Боже, зціли нашу землю, принеси процвітання і відроди наше місто, Сумський край.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.